Дівчулечки, привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Як ваші справи? Ви там всю роботу вже переробили, кругом ладу навели. Бо я з настанням тепла не знаю, за що хапатися. Нема часу, коли вгору дивитися. Кругом такий безлад, як наче його ніхто ніколи не прибирав. А в мене ще є такі місця, де я дійсно вже давненько не заглядала туди. Або десь в зв'язку з певними причинами не доробила, не встигла, то погода, то діти захворіли, то ще якась холера напала. Ну, якось так. Як є, так і розказую. Кругом безлад, безлад і ще раз безлад. Треба все прибирати. Ну, то не біда, то справимося з усім. Ну що, полетіли пташечки. Працюю сьогодні на клумбі біля двору. Вже листя сухе повигортала, позагрібала, половину вивезла, а це вирішила таку зелень курочкам своїм повиполювати. І роботу зроблю, і їм гарно буде. Ось такий смаколик їм буде. Нехай погрібуться трошки. Бачу, дівчата мої зацікавилися. Ну все, добре, поїхали далі. Все, весна отбой. З першим снігом ось. О, а у мене вже тут краса. У мене вже і салатик зійшов, і шпинатик. Кропчик теж проходить. Редисочка зійшла. Треба зараз все поприкривати, бо, кажуть, сьогодні будуть приморозки. Зараз піду гляну, що там моя капусточка. Так, капусточка зійшла гарно. І пекінська, і звичайна рання. Перцю синіх ще немає. Холодно їм тут, треба заносити у хату. Що зараз і зроблю. Краса оце весною. Тільки потеплішає, всі повибігають щось робити. Тільки щось зроблять, то сніг, то мороз, то ще що-небудь. Як завжди.
На вечерю сьогодні у нас буде булгур з курячими крильцями. Для цього нам необхідно порізати цибулю півкільцями, моркву натерти на тертку, все це обсмажити, додати крила, ще трошки підсмажити, додати булгур та спеції за смаком. У мене це були приправи до плову, перець мелений і овочева приправа універсальна. Даємо трошки підсмажитися булгуру, після чого додаємо воду. Після чого накриваємо кришкою і готуємо до готовності. Ось така смакота у нас вийшла. Всім смачного!
Дякую всім, хто додивився до кінця. Дуже буду вам вдячна за зворотній зв'язок. До нових зустрічей!